Перший Кобзар тисяча вісімсот сорокового року. Він складається з невеликої частини його вірші. Але після його арешту в тисяча вісімсот сорок сьомому році цей Кобзар був заборонений і вилучений. Вилучався він з всіх книгозбірень, де тільки знаходили, вилучали і знищували. Тому ще на, в ті часи він став бібліографічною рідкістю. Тобто був заборонений, вилучений, знищений, залишений, можливо, десь залишився у приватних колекціях і таким чином якось зберігся. Книги видавалися українською мовою, але російськими літерами. Тобто настільки було заборонено саме українська абетка, що люди навіть виходили, ну, таким чином. А що, а що робити, якщо хочеться написати і видати українську книжку, а українська абетка заборонена? Дозволялося видавати російська транслітерація. Або ще, якщо брати західноукраїнські землі, там іще робили латинську транслітерацію. Тобто навіть поема Шевченка «Марія» видана українською мовою, але латинськими буквами. Ще один Кобзар маленький. Чому він такий маленький? Саме такий розмір мав цигарковий папір Аваді. Саме такий розмір. І м- серед стосиків цигаркового паперу так завуальовували цей Кобзар, і таким чином він потрапляв нелегально на територію України. Це дуже була ризикова справа, бо якщо знайшли, людей арештовували, навіть засуджували до розстрілу.
Ого.
Але це навіть не зупиняли, не зупиняло людей, які хотіли, щоб слово Тараса Шевченка, заборонене на території Російської імперії, все-таки потрапляло до українського читача.